Приймаючи виклик діабету, з нагоди Всесвітнього дня боротьби з цією недугою івано-франківські ендокринологи вирішили підтримати своїх пацієнтів. У Прикарпатському національному університеті розгорнули справжню міні-лабораторію. Тут усі охочі могли виміряти артеріальний тиск, вагу тіла, рівень цукру в крові та, найголовніше, глікованого гемоглобіну. До того ж цілком безкоштовно.
Глікований гемоглобін надзвичайно такий важливий показник. Це найбільш інформативний показник щодо компенсації цукрового діабету. Глікований гемоглобін використовується у всьому світі як основний показник щодо контролю цукрового діабету. Також дуже є важливо контроль за масою тіла, тому кожна так людина може виміряти свою масу тіла, так виміряти артеріальний тиск, бо це є теж проблема пацієнтів, хворих на цукровий діабет.
Тут же легкий сніданок та консультації медиків, а ще лекції від провідних науковців, присвячені способу життя із підступною недугою та профілактиці ускладнень. Та найголовніше, кажуть представники спілки хворих, це комплексне обстеження, адже проблема пізнього виявлення діабету і далі залишається актуальною. Майже половина недужих і не здогадується про свій діагноз.
Під час проведення таких аналізів на рівень цукру в крові вже було виявлено людей з показниками, які значно перевищують. Зразу ж їм було запропоновано відповідний чай, відповідне, ну, бачите, тут препаратів лікарських немає, але було рекомендовано, куди звернутися, розказано, куди звернутися за детальнішою консультацією.
Загалом нині в Івано-Франківську на диспансерному обліку перебуває понад 6700 хворих на цукровий діабет. Майже 400 із них – інсулінозалежні.